Українські військові просуваються на флангах у передмісті Бахмута і фактично наближаються до взяття міста у тактичне оточення. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський 21 травня у Telegram. Він зазначив, що українські війська зараз контролюють незначну частину Бахмута, але її оборона дуже актуальна, бо не дає можливості входу в місто в разі зміни обстановки. Більше про ситуацію на Бахмутському напрямку будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нашою студією командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні! Ранок добрий.
Героям слава.
Героям слава! Пане Юрію, ось речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий в ефірі телемарафону вчора повідомив, що на південно-західній частині Бахмута українські підрозділи утримують ряд будівель і мають ряд фортифікаційних споруд. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, нам, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку, звичайно, з того, що можна повідомити у прямому ефірі?
Розділимо на дві частини. Перше – це оборона самого міста і бої в місті. Дуже варто зауважити, звернути увагу на те, що противник давить наявними всіми силами і засобами, намагаючись повністю взяти під контроль місто Бахмут. Але сили оборони тримають навалу і ефективно здійснюють оборону позицій поточних, які зараз є. Водночас з тим, противник попередньо мав намір взяти місто Бахмут в лещата для того, щоб позбавити угрупування сил оборони можливості заводити резерви, боєприпаси і інші речі, які необхідні для оборони міста. Станом на сьогоднішній день силам оборони вдалося суттєво розжати лещата, провести ряд успішних ударно-штурмових дій по флангах і відсунути противника від основних доріг сполучення. На деяких відтинках силам оборони вдалося відкинути противника більше ніж на 2 кілометри. Відповідно, зараз ідуть надзвичайно жорсткі бої як в самому місті, так і на його підступах, і сили оборони щоденно просуваються вперед. Все більше можливості з'являється в наших вогневих засобів, артилерістів дотягувати далі до тилових частин противника і різати їм шляхи сполучення. За динамікою, яка зараз відбувається, і при підтримці суспільства українського, бо дуже важливо, дуже багато людей допомагають всім необхідним, починаючи від автівок, закінчуючи засобом БПЛА. Якщо буде зберігатись така динаміка, для цього всі перспективи можливості є. Силам оборони вдасться взяти в оперативне оточення місто Бахмут і перерізати противнику можливості постачати все необхідне для вчинення ударно-штурмових дій. Як тільки противника стане мало крові в живій силі, в боєприпасах, в засобах харчування, всьому іншому, йому нічого іншого не залишиться, як здійснити маневр і вийти з міста Бахмут. Але дивіться, це ми говоримо про перспективи. Варто розуміти, що прямо в ці хвилини війна йде в повний зріст, і ситуація дуже і дуже складна.
Пане Юрію, ну і хочеться з вами обговорити ситуацію за 20 травня, власне, за суботу, коли ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив про повне захоплення його бойовиками Бахмута. Скажіть, будь ласка, ось ці заяви Пригожина про нібито взяття Бахмута, на вашу думку, що вони означають? Що він хотів цим сказати?
З приводу Пригожина мені коментувати достатньо складно. Чому? Тому що, заявляє Пригожин, не потрібно довіряти взагалі, починаючи від кількості боєприпасів, які їм надають. Ну, давайте проаналізуємо на скору руку, як це відбувалося. Він пообіцяв Путіну, що візьме Бахмут до 9 травня. Як зрозумів, що цього не вдасться зробити, почав за декілька днів трезвонити, що в нього не вистачає боєприпасів, що його бойовики не можуть здійснювати функціонал, поставлений взяти місто, тому що винен Шойгу там міністр оборони. Так, тобто він вмив руки від того, що неспроможний реалізувати наміри по взяття міста Бахмута. Зараз він починає казати, що нібито місто Бахмут взяти, хоча ті позиції, які утримували силами оборони, вони продовжують контролюватися силами оборони. Більше того, на підступах, як ми проговорили, сили оборони мають значні успіхи. Тому не варто довіряти заявам будь-яким від ватажків терористів. Варто зауважувати на ті заяви, які надходять від Генерального штабу та командуючих, і відповідно з місць проведення бойових дій. От ми з вами розмовляємо, і я точно знаю, що відбувається, так? Не на всіх відтинках, тому що у нас є своя смуга, є свій сектор, який пріоритетно важливо, ми знаємо, за який відповідаємо. Але в цілому комунікація між підрозділами, сусідом зліва, справа, і загалом вона відбувається. Тому орієнтуємося виключно на заяви Генерального штабу.
Пане Юрію, ну і ось 2 тижні тому була інформація, що Пригожин просить у Шойгу передати позиції вагнерівців в окупованій частині Бахмута підрозділам батальйону «Ахмат», який підпорядковується очільнику Чечні Рамзану Кадирову. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви, чи спостерігали, чи є така інформація, що воюють кадирівці на Бахмутському напрямку зараз?
Кадирівці залучені до ведення бойових дій і не тільки на Бахмутському напрямку. Варто зауважити, який функціонал покладається саме на цих воїнів. По більшій частині вони стоять за ряд відрядах, не даваючи можливість відступити мобілізованим, або тому самому ПВК «Вагнер» розстрілюють їх. Також вони контролюють, щоб групи не тікали, не здавалися в полон. Це теж їхній функціонал. І взагалі їх використовують більше в системі примусу, ніж безпосередньо задіють в безпосередніх бойових діях. Тому казати про те, що кадирівці можуть, якщо їх концентрація стане більше, докорінно змінити ситуацію, не варто. Але тут і питання виникає до російсько-окупаційних військ, настільки їм і до ПВК того самого, настільки їм подобається, що кадирівці мають окремий статус недоторканих і що їм дозволяють розправлятися над регулярщиками та ПВКшниками в спосіб розстрілу. Ну, це питання залишається відкритим.
Ну і ось, пане Юрію, можливо, виправити мене, але знаю, що ваш підрозділ виконує завдання ще на одному напрямку, на Сватівському. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація?
Останні півтора тижні противник поновив ударно-штурмові дії. Успіху немає на всьому відтинку. Силам оборони вдається ефективно відбивати цю навалу, ліквідувати значну кількість живої сили. Противник під час ударно-штурмових дій втрачає броньовану техніку. Також достатньо потужно відпрацьовує піхота на випередження наша і артилеристи, які проводять вдалу контрбатарейну боротьбу, знищуючи вогневі засоби противника. Тобто на цьому відтинку Сватівському ситуація повністю контрольована і ініціатива знаходиться на боці сил оборони. Є натиск противника на Кремінні, є натиск противника в сусідів наших зліва, але всім, чим можемо, в тому числі засобами БПЛА, ударного типу дії, ми підтримуємо і разом відражаємо атаки противника. Тобто ситуація, яка поблизу Сватова, в цілому в Луганській області, вона повністю контрольована, ініціатива знаходиться на боці сил оборони. Але коли я кажу ці слова, варто розуміти, що це систематична, цілодобова, складна робота сил оборони. І в результаті неї ми можемо вільно казати про те, що ініціатива на нашому боці.
Пане Юрію, дуже дякую, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за оперативну ситуацію з Бахмутського напрямку. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади.